А наша Анічка зв'язала такий неймовірний светрик, і зараз вона більш детально про нього розкаже.
Так, в'язала я цей светр майже рік, почала в березні, потім щось запустила і продовжила вже цієї осені, але дуже задоволена результатом. В'язала з пряжі джинс, Jeans Tropical, плюс джинс і Alize Baby Best. Якийсь там жовтий, от помаранчевий. Ось, в основному тут напівбавовна, ось, але, в принципі, в'язала його плотно і в дві нитки, тому якби повітря, холод він не пропускає. Ось, в'язала гачком 4,5.